Ірина, відчуваючи занепокоєння, вирішила відпроситися з роботи, щоб навідати свою свекруху, Надію Семенівну. Вона не відповідала на дзвінки вчора, а сьогодні зранку її чоловік також не зміг до неї додзвонитися. Надія Семенівна була жінкою незалежною, любила усамітнення і жила за своїми власними правилами, що завжди змушувало її сина та невістку турбуватися. Ірина була впевнена, що свекруха в порядку, але підозрювала, що та просто образилася на них і навмисно ігнорує дзвінки. Щоб розрядити атмосферу, Ірина купила піцу та солодощі, сподіваючись спокійно попити чаю і поговорити. Вона знала, що розмова про садівництво завжди піднімала Надії Семенівні настрій. Будинок свекрухи знаходився недалеко, лише за півгодини пішки, тому Ірина не квапилась, насолоджуючись чудовою погодою. Їй не здавалося, що ситуація вимагає поспіху. Однак, коли вона підійшла до двору, її очі округлилися від подиву. Спочатку вона хотіла підбігти до свекрухи, але потім вирішила зробити фото, щоб мати доказ для свого чоловіка. Він давно не вірив її словам про те, що його мати не дбає про своє здоров'я. Тепер у неї було незаперечне підтвердження. Надія Семенівна спокійно стояла вниз головою, виполюючи траву на грядках. Попри нещодавний гіпертонічний криз, у свої 80 років вона ризикувала впасти і отримати сонячний удар, а ніхто би про це не дізнався. Ірина дивувалася, навіщо так перенапружуватися, але у Надії Семенівни були свої пріоритети – бур'яни, що загрожували її помідорам. Вона навіть не помітила, як невістка підійшла так тихо. «Ось ви й попалися, Надія Семенівно», – сказала Ірина. «Я покажу це фото вашому синові, як ви дотримуєтесь вказівок лікаря і бережете себе». «Іриночко, ти не повіриш, я тут тільки раз нахилилася», – почала виправдовуватися свекруха. «Звісно, не повірю», – насупилася Ірина. «А цю грядку хто прополов? Вона сама себе обробила». Надія Семенівна кинула погляд на свої помідори і замовкла. Поруч була заросла грядка, а ця явно була прополота зранку. Вона зрозуміла, що вже не викрутиться. «А ти чому не на роботі, Іриночко?» – спробувала змінити тему свекруха. «Чи не захворіла?» «Надія Семенівно, майбутнє, якщо хтось тут і хворіє, то це ви», – не могла заспокоїтися Ірина. «А я ще й вашому лікарю фото покажу. Нехай знає, як ви лікуєтеся». Надія Семенівна помітно засмутилася. Раніше їй завжди вдавалося вводити дітей в оману, то бур'яни майже не ростуть, то сусіда просила допомогти. Їй вірили, але ще жодного разу не ловили на гарячому. А тепер усе спливло на поверхню.
Син давно погрожував забрати її до себе, і невістка наполягала, що їй буде краще з ними. Вони вважали, що в її віці будь-якої миті може щось статися. Після гіпертонічного кризу їхнє занепокоєння стало ще більшим, і вони знову почали наполягати на переїзді. Якщо раніше Надія Семенівна якось відмовлялася, то після кризу вони прямо заявили, якщо вона не виконуватиме рекомендації лікаря, вони без зайвих слів заберуть її до себе. Тепер її постійно тримали під контролем. Після останньої розмови Надія Семенівна образилася на дітей. Їй не подобалося, що вони ставилися до неї як до безпомічної та намагалися обмежити її свободу. До того ж, вона чула, що син вже купив ліжко в порожню кімнату і боялася, що її готують саме для неї. «Мати хочуть на себе повісити», – думала вона. «Вони остаточно вирішили мене забрати, а ці питання – лише формальність». Вона шкодувала, що не відповідала на дзвінки. Тепер її спіймали на гарячому. Але переїжджати до дітей Надія Семенівна не хотіла. Квартира – це не для неї. «Що я там буду робити? Там же ж від нудьги можна померти», – не підтримувала вона прагнень сина і невістки. Вона не уявляла свого життя без улюбленого саду і дому. Там вона була вільною, а квартира здавалася їй кліткою. З виразу обличчя невістки було зрозуміло, що вони можуть позбавити її цього задоволення. Свекруха спробувала виправити ситуацію. Після чаю з Іриною Надія Семенівна почала благати її не розповідати синові, присягаючись, що більше в сад і ногою не ступить. Але невістка не повірила і сказала, що швидше Надія Семенівна помре, ніж спокійно спостерігатиме, як її помідори заростають бур'янами. Ірина повідомила чоловікові, що його мати займається акробатикою на городі. Син, звісно, розлютився і наказав дружині не відходити від матері ні на крок. Ввечері син виніс остаточний вердикт – більше терпіти не буде. Останні надії літньої жінки розсипалися в одну мить, але син був непохитний. Його теж можна було зрозуміти. Він втомився від того, що мати поводиться як дитина, пообіцяє дотримуватися рекомендацій, а потім робить усе по-своєму. «Що ж, нічого не вдієш», – зітхнула Надія Семенівна. Довелося їхати до сина, як злочинниці, яку замкнули у в'язницю. «Мамо, ти просто звіра з мене робиш», – насупився син. «Ніхто тебе тут не замикає, але поки не закінчиш лікування, за межі двору не виходь», – попередив він. «І чим це не в'язниця?» – думала Надія Семенівна. Вона завжди була звикла до праці, а тепер нудьгувала в квартирі і не знала, чим себе зайняти. Син майже нічого не дозволяв їй робити, хіба що картоплю чистити, решта роботи, мовляв, протипоказана. Надія Семенівна була впевнена, що невістка просто не хоче, щоб вона наводила свої порядки в їхній квартирі.
До того ж, Ірина пильно стежила за нею, бо гіпертонічний криз – це не жарти. Згодом Ірина помітила, що свекруха неправильно приймає ліки. «Ну прямо в рот заглядає», – думала про себе Надія Семенівна. «І так до інфаркту недалеко», – говорила Ірина. «Треба серйозніше ставитися до рекомендацій лікаря. Там така купа пігулок, що ногу зламати можна», – виправдовувалася Надія Семенівна. Щоб полегшити їй життя, Ірина купила спеціальні таблетниці з відділеннями – ранок, день, вечір. Вона постійно перевіряла ці коробочки, щоб свекруха, не дай Боже, не пропустила прийом ліків. Треба визнати, що так було легше розібратися з усіма призначеннями, не доводилося щоразу вчитуватися в написи. Надія Семенівна ніяк не могла запам'ятати, що і як потрібно приймати, ще й пам'ять підводила. Вип'є, а потім забуде. Надія Семенівна могла виходити на вулицю, але там було нудно. Сидіти з пенсіонерами біля під'їзду їй не подобалося. Вони постійно обговорювали політику, а такі теми її не цікавили. Обговорювати сусідів їй також не хотілося. Хоча з часом Надія Семенівна почала звикати до нового життя, їй все одно було важко. Вона дуже хотіла повернутися додому. «Кризис свій я підлікувала», – сказала вона одного разу. «Ну що, повертайте мене назад додому. На городі обіцяю працювати не поспішаючи». І ось нарешті син не витримав. Мабуть, 2 місяці постійного ниття матері йому набридли. Ірина посміхнулася. «Допросилися. Завтра вас додому повеземо». Надія Семенівна мало не підстрибувала від щастя. Вона поспішила пакувати свою валізу. Ледве дочекалася ранку, навіть до сусідів не пішла попрощатися. Син з невісткою відвезли її додому, поводячись дивно, поглядали на матір і мовчали. За час, поки вона була у дітей, вона відпочила, розібралася з ліками, тиск нормалізувався. Але ж це було не її життя. Коли вони приїхали, син і невістка відчинили двері машини і, не сказавши ані слова, пропустили її вперед. Надія Семенівна була дуже задоволеною. Ще хвилинка, і вона буде вдома, на рідному городі. Гордо розправила плечі і відкрила хвіртку. І тут у неї підкосилися ноги. Вона не впізнала свій двір. Вже думала, що від хвилювання зайшла не туди. Але як це не туди? Проте не було жодних ознак її старого двору. Все було змінено, на городі був зелений газон, нові двері в будинку. Надія Семенівна обернулася до дітей, а в них на обличчях усмішки, очі сяють. Вдалося.
Літня жінка зайшла в будинок. Скрізь ремонт все сяє, як на виставці. На стелі жодної павутинки. Її завжди дратували павутинки, але руки до них рідко доходили. Але найбільше її порадувала ванна кімната. Замість ванни стояла душова кабінка. Вона дуже її хотіла і натякала про це синові, адже залізти у ванну було важко. Вона боялася, що не втримається і впаде. Якщо раніше похід у ванну був цілою пригодою, то тепер вона зможе зробити це із задоволенням. Оглянувши будинок і прийшовши до тями, Надія Семенівна згадала про свої грядки і побігла їх оглядати. А діти йшли за нею, жартуючи. Хотіли якнайкраще, а мама вже знову почала бігати. Доведеться знову брати її під контроль. Надія Семенівна сповільнилася, щоб їхні прогнози не справдилися, адже їй точно не хотілося знову в квартиру. Коли вона прийшла на свій улюблений город, спочатку злякалася, думала, що її всього позбавили. Навколо все було засіяно газоном, красиво, не посперечаєшся. Проте вона не встигла сильно засмутитися, бо побачила новомодні грядки. Обійшла їх і здивувалася, як добре все продумано. Їх було піднято, наче все стояло в коробках. Було незвично, але насправді дуже зручно. Тепер не потрібно було нахилятися, як раніше. Тепер можете спокійно дерти траву, посміхався син. І справді, зраділа мати. Мушу визнати, що складно вниз головою стояти півдня. А ми вам про що говорили, похитала головою невістка. Вам же ніхто не забороняє займатися своїми справами, але все має бути в міру. Діти про все подбали, навіть її помідори та полуницю пересадили, і все прижилося, незважаючи на те, що це було зроблено посеред літа. Виявилося, що вони давно все спланували. Бачили, що матір не переманиш до себе, і вирішили створити зручні умови в неї вдома. Син сказав, що з матір'ю робити ремонт буде складно, вона почне все підраховувати і відмовлятися від усього, що було дешевше, і, звичайно, важко буде з нею узгодити нововведення. Та ще й заважати буде, сказав він. Загалом хотіли зробити їй сюрприз. І ось стався цей гіпертонічний криз. Здавалося б, на руку їм, але ні, знову впиралася. І коли Ірина застала її догори дригом, тягнути більше не стали, забрали матір до себе примусово. А потім робота закипіла. За маму не переживали, вона була під наглядом, приймала ліки, фізично не навантажувалася. Все пішло як по маслу. Тепер і самі спокійні, і мама рада.
Надія Семенівна навіть заплакала від щастя. Скільки всього діти зробили для неї. Хотілося б усім таких хороших дітей. Тепер Надія Семенівна – сучасна бабуся, не перенапружується і відпочиває на своїй ділянці, милується красою, яку діти створили. А за газоном син сам доглядає, приходить, стриже, коли потрібно. А вони з невісткою балакають за чашечкою чаю на подвір'ї. Краса та й годі.